Всіх вітаю! Мене звати Марина, і сьогодні ми разом з вами будемо говорити про синдром Доріана Грея. Напевно, тому мені з технічної точки зору дуже подобається сьогоднішнє відео, тому що по факту я просто прокинулась і давайте будемо щось знімати. І так, синдром Доріана Грея – це психічний феномен, при якому людина не приймає свої вікові зміни, і в неї є страх старіння. Да? Тобто вона боїться постарішати, вона боїться виглядати на свою цифру в паспорті. Ось так. Вона хоче виглядати більш молодішою. Ходить там до різних косметологів, також вона може ходити на певні якісь хірургічні процедури, щоб підтягнули, зловживає косметикою, але все одно не задоволена своїм зовнішнім виглядом. На цьому фоні якраз розвивається роздратованість, може ще розвиватися депресія. От. А взагалі зараз дуже так сильно популярно стало, да, там вже дуже рано вже ходити до тих косметологів, да, ось це давайте слідкувати за там якісь крема, там і ще щось, да, якісь там уколи, якісь там підтяжки, да, тобто ось ця індустрія зберегти молодість, вона, ну, набирає обертів, і люди вже такі дорослі, вже більш частіше і все більше і більше починають витрачати кошти на те, щоб от-от-от-от-от якось тут все підтягнути, відтягнути, да? От, і виглядати в свої 30 на 20, ну дуже хочеться, да, ось так от. От. Тому, взагалі, синдром Доріана Грея є психосоціальним феноменом таким от явищем, і найпоширенішими причинами якраз є перше – це невпевненість в собі. Тобто, коли людина орієнтована на оцінку оточуючих, вона, виглядаючи молодішою, да, намагається там якось косметикою чи ще з чимось зробити вигляд, що вона набагато молодша, чим цифра в паспорті, її починає оточення якось за це хвалити, робити якісь компліменти, і о, да-да, я красива, я добра, тому найчастіше це історія якихось співаків, це історія якихось відомих зірок, там, моделей, от, актрис і тому подібне. Наступне – це страх смерті. Тобто, коли людина починає робити там якісь там маніпуляції, що вона там молода, от, вести здоровий спосіб життя, і дуже часто тут потрібно слідкувати, чи, можливо, воно вже за грань адекватності, та форма здорового способу життя, там, фізичних навантажень, якихось профілактичних маніпуляцій, тому що може вийти за грань адекватності.
Але все ж таки людина при таких маніпуляціях сидить в такій певній ілюзії, що якщо я виглядаю молодішою, да, там схожу на спорт, там ще щось таке зроблю, то я проживу довше, ніж мої однолітки. От, але зараз ми розуміємо, що нема такої чіткої впевненості в тому, що якщо там якщо ти виглядаєш молодіше, то ти проживеш довше. Да? Тобто зрозуміло, що потрібно вести здоровий спосіб життя, але це не панацея, це от збільшує шанси, але що буде завтра, нам невідомо. Раз і людини просто немає. От, бо там якийсь нещасний випадок трапився, от, ну як так кажу. От, але все ж таки ось ці маніпуляції, і потрібно дивитися, чи вони не за гранієм адекватності, тому що може бути вживання якихось таких незрозумілих препаратів, які ще нашкодять. От, і наступне – це пропаганда молодості. Да? Тобто ми дуже часто бачимо якусь рекламу, що ось така молода, красива, все така буде щаслива, багата і тому подібне. І в кінці ось цей наш продукт, купуйте, там 99, все буде добре, купуйте, купуйте його. От, і ось ця пропаганда якраз і створює ось цей попит, що якщо я буду виглядати молодішою, то тоді в мене буде багато можливостей в житті, я буду щаслива, а особливо, якщо жінка там в 30 років не одружена, а вона хоче, щоб вже був чоловік, да, і ось ця пропаганда, якщо я буду молодішою, то тоді я вже ось-ось вийду заміж. Ну, ось в такому роді. Далі, якщо ми говоримо про патогенез, то в основі, звичайно, лежить криза. Певна вікова криза, при якій людина дивиться ось паспорт, ось моє дзеркало, да, вона починає думати, ага, я тут упустила вже свої можливості, да, переосмислює свої якісь там ситуації, минулий досвід, да, і починає дивитися, що вже все, життя пройшло, а тут іще потрібно взяти відповідальність за своє життя, за життя близьких, тому що у когось там діти, у когось там, можливо, батьки, за якими потрібно доглядати і тому подібне. Ну, тобто вже йде доросле життя. Тому в основі ми говоримо якраз криза середнього віку, але все ж таки є такі випадки, коли вже дівчина там у 26, у 27 дивиться в своє дзеркало і розуміє, а все, життя вже пройшло, вже можливості якісь ушли, да, тут уже зморшки, да, і вже починає думати, що вже все, це кінець світу, вже далі немає ніякого життя. Але по факту життя лише <laughs> починається, да, воно розкривається. Да. А є такі випадки, коли насправді вже в 30 років там дивиться жіночка От, дівчина, жінка, от, що вже, ага, ось тут зморшки, ось тут таке щось, таке щось, от, і вже все, вже життя закінчилося, вже йде роздратованість, незадоволеність своїм зовнішнім виглядом, своїм життям, вже йдуть якісь депресивні думки і тому подібне. От. Я взагалі свої перші якісь зморшки побачила десь уже в 22. От, в той же період ходила до косметолога, але ходила до косметолога не тому, що в мене там якісь зморшки, о боже, якісь зморшки, от, а я ж хочу виглядати там на свої 20 чи 18, а тому що в мене тут були якісь жировички під глазами, над глазами. От, і я хотіла, щоб мені їх прибрали, але через декілька днів знову з'явилися жировички. От, з тих пір я якось так думаю, ну ладно, якось поживемо із ними. От. Але я свої вікові зміни змогла якось перенести в сторону плюс, тому що з моєї точки зору, коли ось ти такий натягнутий молодий психолог, да, то немає ніякої якоїсь довіри, да, таке враження, що то малявка може знати. Да, тому коли є певні вікові зміни, мені вони подобаються, я їх обожнюю, тому що для того, ну, як я так дивлюся, для моєї роботи як психолог, то це є плюс, да, що ти ось такий досвідчений, розумний, да, тобто зовнішньо ти виглядаєш якось нормально, прийнятно, і ще плюс твої зморшки говорять про те, що ти, ну, що тобі не 18, що ти щось ти знаєш в цьому світі. Ну, я так собі це все бачу, тому свої зморшки, особливо це таке обвише, коли вона там десь 20 років з'явилося, да, тобто я це сприйняла як дорослішання, і, в принципі, я, ну, так спокійно відношусь до того, що ось тут там щось повискакувало, чи ще щось, якісь зморшки, да, десь тут таке щось пообтягувалося, але зрозуміло, що, ну, тобто я розумію, що свій вік, але я спокійно відношусь, тому що зараз з такою от пропагандою, що ти молодий, здоровий, красивий, буде все в тебе добре, да, що вже раніше, ніж в 30 років, вже починається ось це «я не приймаю свої вікові зміни», да, тому що там щось може теж десь там якась зморшка чи ще щось таке відбуватися, і тому умовно ми говоримо про кризу середнього віку, але зараз дуже сильно все набирає попиту, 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 от, і тому потрібно за цим всім якось, ну, так, роздивлятися більш індивідуально. Успішним результатом кризи вважається той момент, коли людина, в принципі, приймає свої вікові зміни, приймає свою цифру в паспорті, бере відповідальність, вона вже така от незалежна, самостійна особистість, вона вже бачить своє майбутнє, вона вже каже: окей, мені вже 30, ну окей, все добре, да, я йду, йду, йду до своєї цілі, йду, йду, йду туди, тому що мені хочеться ось цього, ось цього, ось цього. Але коли людина не приймає свій вік, не приймає свої вікові зміни, вона не бере відповідальність, вона хоче якось на когось щось перекинути, да, щоб ось якось затриматись, да, вона робить якісь маніпуляції, щоб виглядати молодішою, вона якось навіть затримується ось в тому віці, да, ось психічно вона затримується ось в тому юнацькому віці, тоді ми говоримо вже про синдром Доріана Грея. Відповідно, симптоми – це стійке виражене бажання, ось такі наміри затриматися, да, ось в тому юнацькому віці, що я ще молодий, тобто людина не приймає свої вікові зміни. От, я ж молода, молода, або я ще молодий, молодий. От, сюди ж також іде неприймання ось цих якихось зморшок, да, також неприймання, що вже, ну, шкіра вже не така пружина, от, неприймання певних пігментних плям, ну, тобто неприймання свого, ну, нормального, звичайного, це так би мовити, вікових, звичайних вікових змін. Людина цього всього не приймає, вона не задоволена собою, вона роздратована, вона хоче щось з цим робити, да, тому ходить до певних косметологів, до певних хірургів, щоб якось підтягнути, щоб якось відтермінувати, да, ось цей прихід ось цього віку в паспорті, так? Одягається вона, десь там щось обтянулося, десь там щось дуже вільне, воно все якесь нестандартне, якийсь такий крой, якийсь такий колір, воно я ще молода або я ще молодий. От. От. Далі, коли ми говоримо, да, от, ну, в принципі, косметолог-хірург, да, потім ось це найчастіше ми бачимо в поведінці, це ось ця інфантильність, це ось ця якась така нерішучість, але це найчастіше, да, знову ж таки, ми все розбираємо індивідуально, і дуже часто спостерігається така тенденція перекласти якусь відповідальність на когось. Коли ми говоримо про ускладнення, знову ж таки, я молодий, да, тобто ще сильніше якраз ми бачимо, що людина не приймає свої вікові зміни, а вона боїться постарішати, вона боїться, ось в неї є якраз оцей страх смерті, да, тому що чим я доросліше, тим швидше я йду до смерті. Ось це все яскраво виглядає, ось це дуже зловживання косметикою, ось це зловживання косметикою. От, відповідно, на ось цьому фоні, да, ускладнення чи не ускладнення, людина не задоволена своїм зовнішнім виглядом. Але коли ми говоримо про ускладнення, то вона дуже сильно незадоволена своїм зовнішнім виглядом, що в неї не просто роздратованість, а вона вже, ну, має ось таку депресію, вона вже має такі суїцидальні думки, суїцидальна поведінка. Знову ж таки, людина найчастіше не просто там каже, все, я вже не хочу жити в цьому світі, да, і покінчила життям самогубством. Тут ми найчастіше будемо говорити про ось таку приховану суїцидальну поведінку, коли людина зловживає, наприклад, алкоголем або певними якимись такими речовинами, медикаментами. Так, от. Наступний такий ще момент, що людина дуже от так от, якісь там хірургічні операції, тому подібне, якісь там маніпуляції у косметолога робить і недооцінює наслідки. В результаті ми можемо побачити, що організм виснажений, що ну, от дуже сильно хотілося омолодитися так, щоб не подумала про наслідки, не подумала взагалі, до якого спеціаліста вона йде, і потім йдуть негативні наслідки цих процедур, бо дуже сильно хотілося. А ми знову ж таки говоримо, що людина, вона затримується ось в тому юнацькому віці, да? А, ой, та там якось відповідальність хтось візьме, ой, та-та-та-та, ой, та-та-та-та, я ж тут 20-літня, хоча в паспорті вже 35, але я 20-літня дівчинка молоденька, от. І тому от сходила до якогось спеціаліста, там не провірила його, да? От, навіть якщо спеціаліст там може якийсь такий, ну, навіть і так видно, що він якийсь, ну, такий от. От, але все одно дуже ж хотілося омолодитися, грошей не так багато, бо всі великі там суми витрачаються на якісь там процедури, а тут іще якась процедура, вже на цю процедуру не так багато вистачило грошей, тому раз і вже ми сходили, і є негативні наслідки ось цього всього. Діагностика. Взагалі, синдром Доріана Грея є неофіційним психічним захворюванням, неофіційним психічним розладом і тому подібне. Він розвивається в рамках неврозу, в рамках особистісного розладу, в рамках якоїсь стресової ситуації. От, діагностує лікар-психіатр, психотерапевт або медичний психолог. Діагностика – це бесіда і спостереження, де якраз діагностується, да, дізнається, виявляється, наскільки виражений ось цей страх постарішати і наскільки виражені ось ці маніпуляції для того, щоб бути молодою, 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 молодою. Ми будемо спостерігати три основних моменти. Перше – це дисморфофобія. Тобто людина буде занадто стурбована своїм зовнішнім виглядом, в неї буде якісь уявні дефекти, тобто вона уявляє, що там в неї якийсь уявний дефект, да? Хоча для нас то уявний, але вона буде думати, що то, ну, такий якийсь дефект у неї. От. Але маленькі якісь недосконалості, тому що ми всі не ідеальні, ми всі несиметричні, і це нормально. І ось якраз ось ці маленькі недосконалості вона буде сприймати як каліцтво. Відповідно, в неї буде уявне бачення, що щось там якось не ідеальне, уявне, але коли вона побачить, що там вона несиметрична, що вона не ідеальна, да, вона буде сприймати, що це якесь каліцтво. Отак от. Наступне – це Нарцисична регресія. Тобто людина не задоволена своїм зовнішнім виглядом, хоча вона робить багато маніпуляцій, і всі думки будуть якраз навколо того, як виглядає, як виглядає, як виглядає вона. Наступний момент, це вже третій момент, це стосовно того, що вона все ж таки не приймає той факт, що вона дорослішає, що вона старішає, вона не буде приймати, що в неї є певні зморшки, що з віком вона вже не така моторна, вона вже не така сильна, вона не буде брати відповідальність, їй буде складно взагалі зробити якийсь вибір. Вона буде більше, жити як в юнацькому віці, да? От, я зараз піду потусуюся, я десь там зараз піду погуляю, я десь там зараз піду поспілкуюся з кимось, хоча вже в дорослому віці, да, вже там, чим доросліше ми стаємо, тим ми розуміємо, що ввечері потрібно вже поспати, да, щоб завтра були сили для того, щоб там щось зробити, заробити собі гроші, да, на своє життя і тому подібне. А в даному випадку особистість буде думати: ой, зараз піду погуляю всю ніч, я ж там тири-тири, зараз всю ніч погуляю, там одну годинку посплю, і мені цього буде достатньо для того, щоб далі там щось робити, тусуватися, тири-тири-тири. Тобто вона буде більше жити як в юнацькому віці, ніж у віці там, де буде по паспорту, ну так умовно кажучи. Також ми маємо розрізняти ту ситуацію, коли все ж таки є якісь зовнішні дефекти, і людина хоче їх змінити. І ми маємо ще розрізняти ту ситуацію, коли ось це бажання бути молодою, омолодитися, триматися ось цієї молодості вже набуває певних психічних розладів. Да? То, що ми говорили, що вже там іде депресія. От. Тому ми маємо це все розрізняти. Лікування. В основі це психотерапія. Ми можемо використати когнітивну поведінкову терапію, ми можемо використати психоаналіз, коли людина усвідомлює, що в неї цей даний синдром, і вона замотивована його пропрацювати. Також можна використовувати ще раціональну психотерапію. Найчастіше це для вікових, та для похилого віку використовують цю дану психотерапію. Коли ми говоримо про медикаменти, то знову ж таки, якщо синдром Доріана Грея на основі психічного розладу, то відповідні будуть і медикаменти. А якщо ми говоримо про те, щоб якісь там спеціальні заклади, да, щоб госпіталізувати там і тому подібне, то знову ж таки це все буде дивитися в залежності від психічного розладу, в залежності від того, наскільки це все тривало, наскільки це все так загострено і складно. От, це все проходить. І, звичайно, найчастіше це коли є певні суїцидальні думки, суїцидальні наміри, там, знову ж таки, індивідуально будуть дивитися, от, можливо, вже краще якось її під цілодобовий нагляд, да, щоб, ну, не закінчила життя своє. От. Далі, коли ми говоримо про прогнози там, і профілактику, прогноз, да, от, знову ж таки, прогноз буде сприятливий, чим раніше ми це все побачимо, чим раніше ми почнемо з цим всім працювати, тим буде краще. От, тут основний момент, да, і таке, можна сказати, потрібно звертати увагу ось на думки. Коли людина вже дивиться, там, скажімо так, в свій паспорт, в своє дзеркало і каже, що все, хороші, найкращі роки мого життя вже пройшли, а далі вже все, нема там нічого хорошого, все погано, да, що вже найкраще вже пройшло і все. І ось тут ми маємо якраз, чим раніше ми з цим будемо працювати, пропрацювати, тим буде більш сприятливий прогноз. Коли ми говоримо про профілактику, то знову ж таки потрібно вдихнути в собі ось це, в себе ось це життя, да, можливо, це якесь хобі, можливо, це якісь знайомства, можливо, щось якось змінити, да, зробити те, чого ти там давно собі не міг дозволити зробити, да, або не вистачало часу, і от розкрити себе, своє життя, да, розкрити там свої якісь бажання і тому подібне. Сюди ж ми можемо ще так порекомендувати, да, можливо, скласти якийсь план там на тиждень, на місяць і тому подібне, план якихось справ або план якихось бажань. Да. Можливо, ще сюди можна так от порекомендувати, щоб, ну, знаєте, режим дня, режим спорту, також от здоровий спосіб життя, але, ну, адекватний здоровий спосіб життя, догляд за собою, знову ж таки, він якось догляд, знову ж таки, тут ми говоримо про рекомендацію адекватно доглядати за собою, а не, знаєте, не приймати, а не те, що коли людина не приймає себе і вже біжить в якісь там якісь процедури і давайте, давайте, я буду молодою, бо я от в паспорті хоч 35, але хочу виглядати на 20, мені ще 20, мені 20, мені 20. Да? Тобто ми зараз рекомендуємо, коли, ну, тобто ми розрізняємо ту ситуацію, коли людина доглядає за собою в 30 років, коли вона каже, ні-ні-ні, мені 20, 20, 20, 20, да, і все одно не любить себе. От, це ми маємо розрізняти ці всі ситуації. От, відповідно, знову ж таки, хобі, режим дня, постійний якийсь такий, от, ми маємо рух – це життя, от. Отак можна так сказати, да, що потрібно чимось себе зайняти, щось таке хороше зробити для себе, от, подивитися, що ого, так життя тільки починається, воно розкривається, там ще буде скільки всього цікавого і веселого. На цьому в мене все. Дякую за увагу і до нових зустрічей!